Бути сьогодні донором крові – це робити свій внесок в обороноздатність країни, наближати перемогу і рятувати життя. Крім того, варто не забувати і про цивільних, котрі щодня потребують донорської крові, говорять медики, та закликають мешканців Коростенської міської територіальної громади долучитись до донорства. 13 грудня в Коростені планується виїзний забір крові фахівцями Житомирського обласного центру крові.
Планується організований забір крові 13 грудня, це буде вівторок. Приїжджає центр, Житомирський обласний центр крові, вони повністю організовують, приїжджають з усім своїм обладнанням. Забір крові буде організований по Грушевського 7, це приміщення центру ПМСД, цокольне приміщення. В минулому там був гемодіаліз, ще колись раніше там була екстрена медична допомога. З собою треба мати паспорт, ну, людина повинна бути здорова, тобто в неї не повинно бути температури, не мати ознак гострих респіраторних захворювань, мати нормальний тиск.
Наталія Михайлова наголошує, щоб стати донором, потрібно бути повнолітнім, дотримуватись правил підготовки, мати з собою паспорт та ідентифікаційний код і пройти реєстрацію, яка займає 15 хвилин. Донорами можуть стати і люди більш старшого віку. Головне – мати відсутність протипоказів. Маєте сумніви щодо можливості стати донором, краще заздалегідь порадьтесь із своїм сімейним лікарем.
У нас, звичайно, в країні є потреба в донорській крові, потреба в компонентах крові, тому що воєнний стан, багато поранених, а поранення – це завжди втрата крові. Тому наші бійці поранені, які захворіли, потребують компонентів крові і взагалі переливання крові. Простіше, звичайно, було, коли тут працював центр крові, але питання так вирішене. Житомирський обласний центр крові інформує нас за певний період часу. Ми інформуємо населення, вони приїжджають сюди, роблять забір крові в донорі. Планується організований забір крові 13 грудня, це буде вівторок, з 9 до 15 години. Грушевського 7, приміщення центру ПМСД. В минулому це приміщення дитячої поліклініки.
Отже, запрошуємо жителів нашої громади долучитись до донації. Збір крові відбудеться 13 грудня 2022 року за адресою: місто Коростень, вулиця Грушевського, 7, колишнє приміщення дитячої поліклініки, цокольний поверх з 9 до 15 години.